І наступна наша мова, яку ми будемо вивчати, це JavaScript. І JavaScript є найбільш популярною мовою за версією таких сайтів-гігантів, як Stack Overflow та GitHub. Ось, але чому ця мова є такою популярною? Я пропоную вам розглянути сфери застосування мови, а вона досить взагалі велика. Чому JavaScript така популярна? По-перше, це веб-розробка. Ця мова дуже добре працює як сама, так і у парі із нашою попередньою мовами HTML та CSS. Ми можемо отримати за допомогою JavaScript не статичний сайт, а вже анімований і дуже незвичайний. Крім цього, ми можемо створювати додатки для Windows. Як і з веб-розробкою, ця мова здатна розробити графічний інтерфейс, який буде швидко працювати на будь-якому комп'ютері. Яскравим прикладом є програма Discord, у якій ми зараз знаходимося. От вона написана саме за допомогою JavaScript. Також ми можемо створювати нативні і гібридні програми для мобільних платформ, програмування ігор на платформі Unity, можливо, ви ще хтось знаєте про таку платформу, там також скрипти використовуються саме мови JavaScript. Також можемо програмувати роботів і тощо. У чому взагалі фішка JavaScript? Чому він такий популярний? По-перше, код є дуже стислим і універсальним. І саме тому така велика сфера застосування. Крім того, мова є універсальною, тому що може створювати екшен як на веб-сторінці, так і за допомогою роботів у нашому з вами житті. Ось. Крім цього, найпопулярніша мова еволюціонує і з кожним роком все більше, все більше і більше, тому має величезне гігантське ком'юніті. Ось. Але, на жаль, як і усі мови, вона має свої недоліки, а саме це низький рівень безпеки, це його найбільший мінус, тому що саме через цей повсюдний і вільний доступ до вихідного коду, популярність популярних скриптів, безпека JavaScript залишається дуже ненадійною. Також створюють нові, кращі та швидші технології. Ці технології використовують у собі як у скелеті JavaScript, але вони пристосовані для якихось певних задач, тому їх використовують частіше, ніж JavaScript. Також створювати великий проєкт на чистому JavaScript майже неможливо, тому що вам необхідно для того, щоб ваша програма працювала швидше і краще, вам потрібно залучати оці от програми, які ми розглядали у другому недоліку. Також ми не дуже любимо, коли наша мова дуже привередлива до наших помилок, тому що їх буває дуже велика кількість, і їх постійно змінювати дуже, дуже важко. Ось тому ми ставимо також недолік це. І також для ігор рекомендується більш пристосована для розробки інша мова, яку ми сьогодні будемо розглядати.
Ще однією перевагою JavaScript є легкість вивчення коду. Нескладний синтаксис приваблює новачків, тому вчити його дуже-дуже просто. Мова забезпечує безліч попередньо реалізованих функцій для різних об'єктів на сторінках і робить його легким для розробки сценарію для вирішення користувацької мети. Скрипти JavaScript підтримуються у таких програмах, як Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Microsoft Excel та інші. І актуальність цієї мови, звісно, це велика сфера використання створює нові робочі місця на наступні десятки років. А якщо брати до уваги той факт, що JavaScript не стоїть на місці і вічно еволюціонує і обростає новими можливостями, то тоді він буде актуальним більше ніж 100 років. І, власне, ми будемо підсумовувати все, що ми сказали, виділяємо плюси та мінуси, а до плюсів ми відносимо легкість вивчення, швидка та не навантажує систему, універсальна, велика сфера застосування, а також стислість коду. Але має свої мінуси, це низький рівень безпеки, має аналоги, які обходять JavaScript у швидкості, програє у розробці ігор іншій мові, а також вимагає точності у написанні коду. Одразу заносимо ці дані у нашу таблицю. JavaScript дуже легко вчиться, як ми вже казали, дуже швидка, також стислий код, але для розробки ігор підходить інша мова. Для розробки програмного забезпечення ця мова підходить, але вона є не самостійною у великих проєктах, а також є небезпечною. І ми переходимо до наступного нашого інтерактиву, це практика. Зараз ви у чаті можете побачити нове посилання.